Добрий день! Сьогодні ми розглянемо систему двох неперервних випадкових величин. Так само, як і одновимірна випадкова величина, так ми переходимо від одновимірної до двовимірної випадкової величини і аналогічно можемо спіймати закономірність, яким чином перейти до n-вимірної випадкової величини. Що стосується неперервних випадкових величин, і одновимірна, і система двох неперервних випадкових величин задається тільки двома способами – це функція розподілу та щільність розподілу. Ще раз повторю, що для того, щоб от фраза «задати неперервну випадкову величину», це буде означати тільки одне, що ми будемо задавати значення випадкової величини, тобто відповідні значення x і y, і імовірності одночасної їх появи. Імовірність в такому випадку задається тільки двома способами – або за допомогою функції, або за допомогою щільності розподілу. І зараз ми розглянемо функцію розподілу. Що таке функція розподілу для системи двох неперервних випадкових величин? Отже, функція розподілу ймовірностей двовимірної випадкової величини, яку ми зазначаємо великими буквами x, y, називається функція розподілу f від xy маленька, яка для будь-яких чисел x і y визначає ймовірність сумісної появи подій, що випадкова величина буде менше за зазначена x, і випадкова величина y буде менше за зазначене значення y. Фактично це означає, що випадкова величина або функція розподілу показує ймовірність того, що якась складова x набуде значення меншого за число x, і складова y, компонента y, менше значення за число y. Давайте розглянемо, що це означає геометрично. Геометрично ми беремо якусь точку з координатами x маленьке, y маленьке на координатній площині. І нам потрібно, щоб випадкова величина потрапляла в проміжок, да, проміжок або в область, яка визначається ось цією нерівністю, що x менше за x маленьке, тобто це буде ліворуч від цієї лінії, і y менше, ніж y маленьке, це буде нижче за цю лінію. Тобто, фактично, що таке ймовірність? В даному випадку, що таке функція розподілу? Це ймовірність того, що точка потрапить в цю область, заштриховану область. Це було геометричне тлумачення функції розподілу. Розглянемо деякі властивості функції розподілу. По-перше, через те, що функція розподілу – це ймовірність, то значення функції розподілу обов'язково буде в межах від нуля до одиниці.
Тобто f від x більше або дорівнює за нуль, але менше або дорівнює за одиницю. Друга властивість, що функція розподілу є неспадною. Що це означає? Вона неспадна і відносно окремо х, і відносно окремо y. Тобто неспадна – це або тільки зростає, або зростає, або монотонна. Тобто не спадає, не спадна. Не спадна. Третій пункт, третій пункт нам каже про граничні співвідношення для функції розподілу. Якщо, наприклад, х у нас буде мінус нескінченність, тобто фактично ми шукаємо ймовірність того, що точка якась потрапить на площину, яка буде лівіше від мінус нескінченності за х. Звичайно, це неможливо, і така ймовірність дорівнює нулю, відповідно, як і сама функція розподілу. Те ж саме і функція розподілу, якщо y дорівнює мінус нескінченності, то це в нас теж буде нуль, тому що не може бути щось нижче, ніж мінус нескінченність за графіком. Відповідно, те ж саме, якщо в нас функція розподілу і х буде мінус нескінченність, і y буде мінус нескінченність, відповідно, вся функція дорівнює нулю. Але якщо ми візьмемо функцію розподілу, яка дорівнює, яка приймає значення х плюс нескінченність, і y приймає значення теж плюс нескінченність, то чому дорівнює така функція розподілу? Звичайно, якщо х плюс нескінченність і y нескінченно високо знаходиться, то така ймовірність буде дорівнювати одиниці, тобто ймовірність потрапляння точки в такий прямокутник, який покриває всю площину О Х Y. Наступна властивість, четверта, яку ми можемо використовувати для знаходження функції розподілу окремо для х і окремо для y. Про що каже ця властивість? Якщо y прямує до плюс нескінченності, то функція розподілу двовимірної випадкової величини xy наближається до функції розподілу еф один від x, тобто функції розподілу окремої компоненти нашої випадкової величини, а саме х, яка x також є випадковою величиною. Аналогічно, якщо в нас y, x буде прямувати до плюс нескінченності, то ми будемо шукати функцію розподілу складової y. Ще раз повторю, якщо ми тут замінимо замість y прямої до нескінченності буде x прямої до нескінченності, то ми отримаємо закон розподілу окремо для y. І остання п'ята властивість, яку ми розглянемо, дозволяє знайти ймовірність потрапляння значень двовимірної випадкової величини у прямокутну область. Отже, ймовірність того, що одночасно випадкова величина х потрапить на інтервал від А до Б, а y потрапить на інтервал від Б до А, буде дорівнювати f від B D, ми беремо крайні праві значення, плюс f від A C, беремо крайні ліві значення, і далі буде зі знаком мінус, мінус f від B C і, відповідно, f від A D. Виведення цієї формули ви можете знайти в різних літературних джерелах. Крім того, треба зазначити, що в цій властивості, якщо я поставлю знаки дорівнює, це зазначалося і в одновимірній неперервній випадковій величині, то ця нерівність, ця рівність не зміниться, ця формула ніяк не зміниться. Розглянемо приклад. Цей приклад ми взяли із підручника Бобик, Берегова, Копитка із розділу якраз «Система двох неперервних випадкових величин». Отже, задана функція, ось вона представлена нижче, це звичайна кусочна функція. І треба знайти ймовірність того, що наші випадкові величини потраплять, х потрапить на інтервал від мінус двох до одиниці, і y потрапить на інтервал від мінус одного до трьох. Якщо ми звернемо увагу на формулу, що записана вище в п'ятому пункті, то ми побачимо, що нам треба розв'язувати це через функцію розподілу. Отже, починаємо підставляти числові значення в цю формулу. Починаємо з першого значення. B D – це крайні значення праві х і y, тобто один, три. Наступне плюс значення функції в точці А С. А С – це мінус два, мінус один. Наступне плюс, мінус, вибачте, f від B C. Це буде f від один мінус один. І останнє значення мінус f від A D, тобто мінус два три. Отже, знайдемо f від один, три. Яким чином можна знайти це значення? F від один, три – це означає, що х дорівнює одиниці, цьому відповідає цей інтервал і цей інтервал, а y дорівнює трьом. Y дорівнює трьом тільки на цьому інтервалі. Отже, використаю цей рядок, цю функцію для того, щоб знайти значення функції розподілу в цій точці один, три. Замість х підставляю одиницю, замість y підставляю три. Підставляю сюди числа, тобто це буде один плюс шість, це буде сім у чисельнику, помножити три плюс два – п'ять, сім на п'ять і поділити на сорок вісім. Плюс наступне значення f від мінус два мінус один. Знову ж таки, мінус два, х дорівнює мінус два входить в ці два інтервали. В інших іксах такого немає. Мінус один, y дорівнює мінус одиниці, знову ж таки входить в цей інтервал, і це означає, що ми знову будемо підставляти в цю функцію замість х мінус два, а замість y мінус один. Починаємо підстановку. Якщо х дорівнює мінус два, то в такому випадку це буде мінус два плюс шість – чотири, помножити, і замість y підставляємо мінус один, мінус один плюс два – це буде одиниця, і поділити на сорок вісім. Мінус наступне значення, знову те ж саме, ми визначаємо, в який з цих рядків ми будемо підставляти замість х і y відповідні числа один і мінус один. Знову ж таки, х дорівнює один і y дорівнює мінус один знову належить цьому інтервалу. І це означає, що знову ми будемо користуватися цією функцією. І сюди замість х підставляємо один, це буде сім, помножити, і замість y мінус один, сім помножити на один і поділити на сорок вісім. І останнє значення х дорівнює мінус два, y дорівнює три, це знову ж таки буде той самий інтервал, і ми знову замість х підставляємо мінус два, це буде чотири, а замість y підставляємо три, три плюс два – це п'ять, сорок вісім дорівнює. Залишилося порахувати. тридцять п'ять плюс чотири – тридцять дев'ять, мінус сім плюс двадцять – це буде двадцять сім. сорок вісім. тридцять дев'ять мінус двадцять сім – це буде дванадцять. дванадцять сорок восьмих – це одна четверта при скороченні.
Або, якщо записати в десятковому дробі, то це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, приклад розв'язаний. Наступне завдання неперервної випадкової величини через щільність. Щільність розподілу так само, як і функція розподілу, розглядалася раніше для одновимірної випадкової величини. Щільність розподілу ймовірностей двовимірної неперервної випадкової величини називають другу мішану похідну від функції розподілу. Отже, щільність розподілу позначається маленькою буквою F, на відміну від функції розподілу, і вона дорівнює другій мішаній похідній від функції розподілу за обома змінними, тобто dx, dy. Тобто, якщо ми знаємо одну з функцій, то ми обов'язково знайдемо і другу функцію. Які ж має властивості щільність розподілу? Ну, по-перше, щільність розподілу обов'язково невід'ємна. Перша властивість, що щільність розподілу більше або дорівнює за нуль, або невід'ємна. Друга властивість називається умовою нормування. Її використовують доволі часто як для дискретних, так і для неперервних випадкових величин, що щільність розподілу на всій області визначення випадкових величин x і y в сумі буде дорівнювати одиниці. Але в сумі для неперервних випадкових величин щіль, е, сума, аналогом суми є інтеграл. Отже, подвійний інтеграл від щільності розподілу за двома змінними dx, dy завжди дорівнює одиниці. Це так звана умова нормування. Вона є в будь-яких випадкових величинах. Третя властивість буде визначати, яким чином знайти щільність розподілу окремо для х і окремо для y. В такому випадку щільність розподілу окремо для випадкової величини х можна знайти із загальної щільності. Ми беремо інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності від щільності загальної для х і y. Ми хочемо позбутися від y, отже, ми будемо брати інтеграл за змінною dy. Причому межі тут будуть, можуть бути не тільки мінус нескінченність і плюс нескінченність, а межі інтегралу можуть стосуватися це тільки змінної y, тобто це може бути область визначення y. Так само еф два за y, все те ж саме. Ми беремо інтеграл з межами для х, взагалі ми запишемо від мінус нескінченності до плюс нескінченності f від xy, відповідно dx.
І остання, четверта властивість, вона така ж сама, як і властивість, що була у функції розподілу. Імовірність влучання випадкової величини ікс ігрек на прямокутну область. Отже, імовірність того, що х влучить на інтервал від А до Б і одночасно y на інтервал від С до Д. Це знаходиться за допомогою подвійного інтегралу. Причому перший інтеграл у нас буде за х, другий інтеграл межі для y від щільності розподілу dx dy. Розглянемо той самий приклад, що ми розглядали раніше, але знайдемо щільність розподілу для заданої функції. Отже, нехай задана функція розподілу, як і з попереднього прикладу, і нам треба знайти щільність розподілу цієї системи двох неперервних випадкових величин. Отже, перший крок. Ми будемо знаходити похідні. Нам потрібно знайти першу похідну за х, а другу за y. Насправді, неважливо, в якому порядку ми будемо їх знаходити. Нагадую вам, що похідна від будь-якого числа – це нуль, похідна від сталої – це нуль. Отже, похідна від нуля – це буде нуль, і відповідно переписуємо ті ж самі межі. Тобто межі для х і y у нас залишаються без змін для кожного рядку. Ми знаходимо похідну тільки від цієї частини. Похідна за х від цієї частини. Похідна від х один, похідна від шести нуль, одна восьма. І межі залишаються ті ж самі. Наступне. Похідна від х одиниця, похідна від шести нуль, y плюс на два, y плюс два на сорок вісім – це коефіцієнт біля х плюс шість. Отже, тут буде y плюс два поділити на сорок вісім. І межі залишаються ті ж самі, переписуємо їх. Останні два, тут немає х. Якщо немає х, то похідна за цими виразами буде нуль. І так само переписуємо ці межі. Останній крок, ми знайшли похідну за х, а тепер знаходимо похідну від похідної за х за y. Дорівнює. І знову ж таки, коли ми починаємо записувати, похідна від нуля нуль, межі переписуємо, похідна від однієї восьмої нуль, межі переписуємо, похідна від y плюс два поділити на сорок вісім, похідна від y – це одиниця, значить залишається одна сорок восьма.
І межі переписуємо. І всі інші будуть похідні нулі. Що виявилося? У нас з'ясувалося, що наша щільність розподілу f від xy приймає всього два числових значення. Перше значення – це нуль, і друге значення одна сорок восьма. Запишу я це наступним чином. одна сорок восьма і нуль. В якому випадку буде одна сорок восьма? Якщо в нас пара xy належить заданій області. І це буде область, яка х від мінус шести до двох, а y, відповідно, від мінус двох до чотирьох. І нуль в тому випадку, коли пара xy не належить цьому інтервалу. Не належить цьому інтервалу. Записувати, переписувати інтервал в даному випадку вже не буду. Отже, ще раз повторю, система двох неперервних випадкових величин може задаватися двома способами. Або це буде функція розподілу, або щільність розподілу, які пов'язані між собою похідною та інтегралом. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо було корисним, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Або якщо ви побачили помилку, то теж, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Дякую за увагу, на все добре.